Є люди, які, схоже, знайшли ключ до фінансової свободи. Якщо рясне процвітання залишається для вас важко досяжним, варто ще раз розглянути те, що Бог каже про давання і прийняття. Дар давання – це сутність біблійної щедрості. Відкрийте для себе з Писання ключові істини про давання і усуньте хибне уявлення про принципи сіяння та жнив. Ваше давання – це не лише те, що ви приносите, а й мотив, який за ним стоїть. Дізнайтесь, як вивільняти сміливу віру, щоб приймати найкраще, що має для вас Бог, через щире безкорисне давання. Позбудьтеся міфу про те, що Бог благословляє лише анонімне або таємне давання. Зрозумійте, що коли ви даєте від щирого серця, це справжній шлях до надлишку. Розуміючи ці істини, дозвольте Духу Святому працювати у вашому серці і станьте свідком життя, що переливається через край Божою добротою і процвітанням. Ви станете живим свідченням Божої щедрості, надихаючи інших і приваблюючи їх до щедрого Бога, якому подобається благословляти свій народ. Не пропустіть цю дивовижну мандрівку, ходіть у фінансовій свободі, яку має для вас Бог.
Вітаю вас! Ісус є Господь. Амінь.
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 Він Господь.
Так.
Так.
Він на престолі. І молитва все змінює.
Так.
Амінь.
Так.
Отже, відкриймо наші Біблії на 6 розділі послання до Ефесян.
To chapter 6.
І тут, в 6 розділі, є ключовий вірш.
There is a key verse here in the 6th chapter of the book of Ephesians that will help a person have a prosperous mind.
Саме в цьому 6 розділі послання до Ефесян є вірш, який допоможе людині мати успішний розум.
Так.
Where
Коли ви робите
Так.
you do things to prosper other people.
щось для інших людей, що принесе їм процвітання.
And you begin with this
І почнемо з 6-го. Ми не читатимемо весь розділ, але подивіться
there's a whole 6 chapters. We won't take time to read that. Look at the
Так.
8-й вірш.
8th verse.
Так.
The 7th verse, with goodwill doing service unto the Lord and not to men.
7-й вірш. Служіть старанно Господові, а не людям, знаючи,
Так.
Goodwill doing service unto the Lord, not to men, knowing that whatsoever good thing any man does, the same shall he receive.
що кожен одержить від Господа по мірі добра, яке він вчинив. І після цього я почав молитися і шукати Господа з цього приводу.
Амінь.
And after that, I began to pray and seek the Lord about that.
Я запитав,
I said, how can I do that?
як я можу це зробити?
You start with simple things.
Ви починаєте з простих речей. Він сказав, ти зауважив, що всюди, де ти бував, у ресторанах, які ти відвідував, хтось оплачує витратні матеріали.
He said, you notice wherever you are, in whatever restaurant, somebody has to pay for those supplies. And <clears throat> I've gone into the men's room sometimes, and some guy just pulling the towels out of there and wiping that and throwing them.
Якось я зайшов до чоловічого туалету, а там хлопець витягав паперові рушники, користувався ними і кидав на підлогу. Потім хтось мав комусь заплатити, щоб підняти їх.
Somebody, they had to pay someone to pick those up, and they had to pay for the towel.
А ще їм потрібно було заплатити за ці рушники. І тоді Господь сказав:
And so the Lord said, use only towels necessary,
використовуй лише ту кількість рушників, яка тобі потрібна.
and then take that towel and clean that
А потім візьми один і витри умивальник. Бо так ти допомагаєш процвітати іншій людині.
because you're helping someone else prosper, and there are people and angels behind you.
І є люди та ангели, які йтимуть за тобою.
And it will save your ministry and you in glory person.
І це врятує твоє служіння, а також особисто вас Глорією.
Так. Так.
Хвала Богу.
Amen.
Амінь.
Так.
Then
І далі.
you masters do the same thing.
А ви, пани, чиніть їм те саме.
And then put on the whole armor of God, you may be able to stand against the wiles of the devil.
І трохи нижче зодягніться в повну Божу зброю, щоб ви могли стати проти хитрощів дьявольських, бо наша боротьба не проти крові та плоті, а проти начальств, проти влад, проти правителів темряви віку цього, проти піднебесних духів злоби.
We wrestle not with flesh and blood, but against principalities, against powers, rulers of darkness of this world, spiritual wickedness in high places. Wherefore take unto you the whole armor of God, that you may be able to withstand in the evil day, and having done all to stand.
Для цього прийміть повну Божу зброю, щоб ви могли дати відсіч у лихий день, і все подолавши встояти.
Having your loins girt about with truth.
Амінь.
Тож станьте,
Так.
Having on the breastplate of righteousness, you are a child of God, and you're the righteousness of God in
підперезавши стегна ваші істиною і зодягнувшись броню праведності. Ви Божа дитина, і ви праведність Божа у Христі. Ви у
Алілуя.
You have right standing with Him.
правильному становищі перед Ним.
Так.
Your feet shod with the preparation of the gospel of peace.
І взувши ноги в готовність проповідувати Євангелію миру.
Так.
The gospel is the power of God.
Євангеліє – це сила Божа.
So you're walking in His power,
Тому ви ходите в Його силі, у силі Божій на спасіння.
the power of God unto salvation.
Так.
Так.
Above all, taking the shield of faith.
А понад усе візьміть щит віри.
Why?
Навіщо?
Because all of these other things depend on the faith made work.
Бо всі ці речі залежать від віри, яка
Так.
Так.
змушує їх діяти,
Так.
Wherewith you shall be able to quench all the fiery darts, or the fiery arrows of the wicked.
яким зможете погасити всі вогняні стріли лукавого. І шолом спасіння візьміть, і меча духовного, яким є Слово Боже.
Take the helmet of salvation, the sword of the Spirit, which is the word of God, praying.
Всякою молитвою.
Так.
Uh-oh.
Так.
And you're going into prayer and you hadn't suited up.
Ви збираєтесь на молитву, але ви ще не зодягнулись. Може, вам краще повернутися в свою молитовну кімнату і одягнути все озброєння?
Maybe you better go back into your prayer closet and put your armor on. There was a woman called me, and she been healed cancer in our ministry.
Якось мені зателефонувала одна жінка. Вона була зцілена від раку через наше служіння. Фактично, я був одним з тих, хто служив їй.
In fact, I was one of them.
Вона зателефонувала і сказала: до мене повернувся той рак.
She called and she said, that old cancer come back on me.
І я сказав: гаразд, візьміть свою Біблію.
I said, okay, get your Bible. I heard her say, where's my
І я почув, як вона запитала: де моя Біблія?
Оце так.
Well, that's why I had to start at square one again.
Мені довелося повернутися до самого початку.
Так.
Я сказав їй: ви маєте завіт з Богом, і він складений на крові Ісуса.
And tell her you have a covenant with God, and it's in the blood of Jesus.
О, так, так.
But this is where you change.
Але саме тут все змінюється.
Так.
В
Так.
Pray.
молитві.
Look now.
Погляньте.
Praying always with all prayer.
Всякою молитвою і благанням завжди моліться.
One verse says, with all kinds of prayer.
В одному перекладі Біблії говориться всіма видами молитви.
Classic Amplified.
Прочитайте розширений переклад.
All different kinds of prayer.
Різними видами молитви.
So there's the prayer of faith.
І є молитви віри.
Так.
Так.
Це важлива молитва.
There's also the prayer of dedication.
Також є молитва присвячення.
There's also the prayer of petition.
І також є молитва прохання.
Так.
And the different sets and ways of prayer.
І різні способи молитви. Тому вони всі задіяні.
So all of those are involved.
Всі. І благанням завжди моліться духом.
And supplication in the Spirit. What about that?
Як щодо цього?
Supplication, intercession.
Прохання, заступництво. Тому пильнуйте з повною витривалістю та молитвою за всіх святих.
Watching thereunto with all perseverance and supplication for all the saints and for me, that utterance may be given unto me, that I may open my mouth boldly.
І за мене, щоб дане мені було слово відкривати уста свої і сміливо звіщати.
Now, so who is the for me?
І за мене – це про кого?
Well, that's your pastor.
Про вашого пастора.
And you don't, just pray for him on Sunday.
І вам слід молитися за нього не лише в неділю.
Так.
A lot of serving God, it isn't.
Багато людей вважають, що відвідування церкви – це служіння Богові. Це неправильно.
It's not serving God.
Це не служіння Богу. Служіння Богу – це те, що ви робите в церкві.
Serving God is what you do at church.
Чи допомагаєте ви пастору, чи зголошуєтесь зробити щось як волонтер, чи, можливо, ви вирішили зібрати команду і впорядкувати клумбу перед будівлею церкви?
Are you helping the pastor? Are you volunteering for this thing? Have you decided that maybe you get a team together and clean up that flower bed out there in front?
Так.
And that's serving.
Це служіння Богу.
It is serving God.
Це служіння Богу, коли ви приходите до пастора і кажете: «Пасторе, що ми з дружиною можемо зробити тут?
When you go to the pastor and say, Pastor, what can my wife and I do around here?
Ми так любимо цю церкву».
Oh, we love the church.
Розумієте?
See, the church doesn't belong
Церква не належить Андреї і Дженні.
It belongs to the congregation.
Вона належить Господу.
Так.
Так.
And I want to point that out.
І я хотів наголосити на цьому.
So this is prayer.
Отже, це молитовне всеозброєння.
And you get down on your knees
Ви стаєте навколішки, одягаєте це всеозброєння і переконуєтеся в тому, що ви робите це з вірою.
and you make sure that this is in faith, and I'm
Так.
І я не боятимусь і не лякатимусь цього приводу,
not going to have this. I already have a
Амінь.
бо я вже маю місця Писання, я вже посіяв своє насіння.
scripture. I've already sowed the seed. What else?
Що ще? Що ще я можу зробити?
What else can I do here?
Так, так.
<laughs> Amen.
Так, амінь.
Let's sow some more seed.
Давайте посіємо ще якесь насіння.
Let's get something else on the ground
Так.
Давайте посіємо ще щось в цю землю, просто для задоволення.
just for
Так.
the three musketeers and I were.
Три мушкетери. Джері, Джесі і я.
It was
Якось ми були на Гаваях.
Jerry, Jesse, and I. We were in Hawaii.
Ми проходили повз один
Так.
I walked by this restaurant.
ресторан, і Господь сказав мені: «Зайдіть туди».
The Lord just said, go in there.
Це було посеред дня.
And it's right in the middle of the day. I can see it in my mind.
Я просто бачу це в своїй уяві. Там майже нікого не було, і я сказав: «Ходімо, друзі.
I said, the Lord wants me to go in. He wants us to go in.
Господь хоче, щоб я зайшов сюди.
Walked in.
Він хоче, щоб ми зайшли сюди».
And there was a man behind the counter there.
Ми зайшли туди, і там за стійкою був чоловік.
He said, in my spirit, he said, give him $100.
І Бог промовив моєму дусі: «Дай йому $100, він потребує їх».
He needs it. What if I hadn't had it?
А якби я їх не мав, то він би мені цього не сказав.
Так, вірно.
So I did. Jerry said, I want to do this.
Тож я зробив це. Джері сказав: «Я теж хочу взяти в цьому участь».
And
І Джесі, звісно, Джесі сказав: «Це не станеться без мене».
Jesse said, you're not leaving me out of this.
У того чоловіка на очах з'явилися сльози.
Suddenly, he had no idea that in a few moments, $300 was going to walk in the front door of that
Він і гадки не мав, що за мить до ресторану зайдуть $300. Він і гадки не мав, що ми зайдемо туди,
Так, так, так.
Так.
building, and he had no idea that we walked in there, handed him turned around and walked out.
дамо йому $300, розвернемось і підемо звідти. Якщо він не бачив нас по телевізору, то він навіть не знав, хто це зробив.
Так. Так, так, так. Так. Але саме про це ми і говорили протягом тижня.
Так. Послух.
Послух.
Правильно.
І робили те, що Бог сказав нам робити.
І якщо ви прочитаєте весь шостий розділ, то Павло говорить тут про послух.
Так.
Він каже: раби, будьте слухняні.
Так. Так.
Не тому, що це виглядає добре,
Амінь.
Так, так.
а як для Господа. Так.
Знаєте, брате Кеннет, пару тижнів тому, і, можливо, Дженні, ти зможеш щось до цього додати, але пару тижнів тому Бог промовив до мене, і я почав проповідувати серію проповідей на тему «Станьте тими, ким ви є». І я сказав: Господь, це звучить трохи дивно. Хіба не повинно бути «стаючи тими, ким ви є»? І він сказав: ні, станьте. Це заповідь.
Так.
Це не дорога.
Чудово.
Це не дорога від того, де ви знаходитесь зараз, до того, де ви маєте бути. Віра, вона миттєва.
Так.
Станьте тими, ким ви є. Ось що таке послух. Послух, він миттєвий. Це не «ну, я подумаю про це, я спробую бути у вірі». Я збираюсь прийняти сьогодні рішення бути у вірі.
Це життя вірою.
Це життя вірою. І коли Господь сказав нам про це, ми просто почали навчати цьому факту, що у це потрібно увійти. Це те, про що ви тут кажете. Це те, про що ви кажете у цій конкретній частині. Ви кажете, зачекайте, вам слід щодня свого життя діяти в абсолютному, абсолютному послуху волі Божій і стати тими, ким Бог сказав вам бути.
Алілуя.
У цьому ключ.
Так.
І це те, про що я подумав, коли ви сказали про це. Самим актом послуху ви змінюєте чиюсь долю.
О, це чудово.
Це щось перемикає в усвідомленні людини, і вона каже: Бог побачив мене, я мав таку-то потребу, і ось що сталося.
Так. І, звісно, кожен з нас сказав йому, що Господь скерував нас сюди.
Так, так,
Я сказав щось на кшталт: я вас не знаю, але я знаю Господа Ісуса.
так,
І Він скерував нас сюди, щоб ми подбали, щоб ви сьогодні були благословенні. І саме так ви це робите.
так.
Саме так ви це робите.
Це любов Божа.
Це любов Божа, Дженні.
Коли я
Амінь.
Так,
вперше відкрив 11 розділ послання до євреїв, і я досліджував це слово за словом, слово за словом, слово за словом.
так, так,
І Ось я дійшов до 11 розділу. Але не починайте з 11-го, бо перед ним є ще 10 розділів.
Так.
І всі вони ведуть до 11-го.
Так.
Так, так, так. Так.
І, наприклад, в 10 розділі говориться: «Праведний житиме вірою, а якщо хтось захитається, то душа моя його не вподобає. Ми ж не з тих, хто хитаються на загибіль, а стоїмо у вірі».
Так.
Алілуя.
Так, так.
Віра ж є очікуванням, і потім кожне з цих віршів, бо нею засвідчені старші.
Так.
Вірою ми пізнаємо, вірою Авель приніс, і кожен з них містить послух Богу.
Так.
Вірою Ной, мабуть, він виглядав як найбільший дурень на світі.
Так.
Адже раніше ніколи не було дощу. Не було такого поняття, як дощ. І якщо ви дослідите це, то довідаєтесь, що вода піднімалася з глибин землі, як в Едемському саду, і приносила вологу і росу на землю.
Вірно.
І саме так зрошувались рослини.
Так.
Так.
І ось Ной будує корабель, ковчег. І хтось запитує, що таке корабель?
Що ти робиш?
Навіщо кораблі? А Ной будує його. Величезний. І витрачає на нього весь свій час. Люди називають його безглуздим. Та ще якось. І тут говориться, Бог зачинив його в ковчезі, і почався дощ. Люди казали, що це таке? Що це? Що це? 40 днів і 40 ночей. Це 6 тижнів безперервного дощу.
Так.
Глибинні джерела виривались назовні і били в стіни ковчегу, намагаючись проникнути в нього. І Бог пообіцяв, дав свою веселку, що більше ніколи такого не вчинить.
Так.
І я подивився на це і сказав: Глорія, це галерея слави віри.
Так, так.
Амінь. Хвала Богу.
Лише так і можна жити.
І все це завдяки послуху.
Так, так.
Всі вони померли в вірі, не отримавши обітниць, а лише здалеку бачили їх і раділи.
Так.
І казали про себе, що вони на землі чужинці і приходьки. Бо ті, хто так кажуть, визнають, що шукають батьківщину. Вони бачили його. І мені подобається, що тут сказано про Авраама.
Так.
Алелуя.
Хвала Богу!
Алілуя.
Вірою Авраам, будучи випробовуваний, приніс в жертву Ісаака, і, маючи обітницю, приніс однородженого, про якого було сказано: в Ісаакові буде насіння тобі. Бо він вірив. Він вірив, що Бог має силу із мертвих воскресити, тому і одержав його на прообраз.
Хвала Богу.
Алелуя.
Він повірив у це, він батько багатьох народів. Я бачив його воскреслим з мертвих, і ангел сказав: ні, не роби цього.
Так.
Так, так, так.
Але Авраам мав бути готовий зробити це, бо його партнер по завіту знав, що прийде час, коли його однороджений син скаже:
Так. Так. Так.
Так.
«Отче, якщо це можливо, то нехай пройде повз мене ця чаша».
Так.
Так, так, так.
Але це було неможливо.
Не міг.
Так.
Він не міг цього зробити, бо його партнер по завіту
Так.
у віці 100 років був обрізаний. І він пролив свою кров. Уявляєте, який це був біль? Набряк у такої літньої людини. І він пролив кров, і він страждав від цього. І Авраам зробив це того дня, коли Бог сказав йому про це. Він був цілком впевнений.
Так.
Так, так.
На 100%.
Тепер він зцілений.
Так.
Він має завіт з Богом.
Так.
І він побачив це.
Так, так.
І у вас був завіт з Богом, а в ньому був купол віри.
Так.
Амінь.
Так.
Амінь.
Так.
І в ньому були люди, люди, які мали прийти туди.
Так. Так.
Були люди, які мали прийти туди з інших регіонів Південної Африки.
Так.
Так.
Були люди, які мали переїхати туди і переїхати до цієї розкішної, чудової будівлі.
Так. Так.
І всі мали бути там того дня. Ми всі мали стати навколішки, підняти руки, щоб присвятити цю будівлю Господу.
Так. Так.
Не Соломон присвятив храм. Це зробив народ. І коли ви читаєте це, ви бачите, що це сказав народ.
Алелуя.
Ми всі були там.
Дякую, Господи.
Ми всі стояли на тій святій землі. Святій землі, яка колись була хлівом для овець, прямо біля річки. Іншою була церква ріка. І з цієї ріки зцілення піднявся купол.
Так.
Купол віри.
Хвала Богу.
Алелуя.
Хвала Богу.
І мені одразу пригадується Фред Прайс.
Так.
Так. Так.
Вони теж збудували будівлю з куполом, хоча це було неможливо.
Так. Так. Так.
І я теж молився там.
Так. Так.
І я сказав йому: ви збудували орієнтир віри.
Так. Так.
Я прилітав туди, щоб проповідувати. І диспетчер, який керує повітряним рухом,
Так.
сказав комусь переді мною: летіть таким-то курсом, потім поверніть ліворуч і летіть над куполом віри. Розумієте, для них це було просто точка на землі, орієнтир. Але щоразу, коли вони це роблять,
Так.
Так.
їм доводиться казати «віра».
Віра.
Так.
І хтось запитує, що таке купол віри? І де знаходиться купол віри?
Так, так.
Як дізнатися, що це?
Так.
Вони саме так казали. І коли ми отримали ось цю ділянку для нашого служіння, ангар для літаків згорів. Тож пізніше нам довелося вірити про кошти, щоб збудувати новий. Ми поїхали на нашу конференцію в Форт-Ворті. Все це стосується того, про що ми говоритимемо наступного тижня. Віра.
Так.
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 Сюди заїхали всі ці вантажівки.
Так.
І я сказав: Глорія, ось їде наш новий ангар.
Так.
Слава Богу.
Раніше ми збудували там невеликий ангар, бо ми літали на малому літаку Cessna 421. І коли в кінці тижня ми повернулися, там вже стояв новий ангар. Він був величезний. Я сів в літак і облетів його, і Глорія сказала: Кеннете, ми збудували орієнтир.
Так.
Як ви вважаєте, які відчуття з'являються, коли ви чуєте своє прізвище в назві аеропорту?
Хвала Богу.
Так, так.
В дитинстві я малював літаки, а тепер аеропорт назвали моїм ім'ям.
Так. Це обітниця віри.
Борт такий-то. Вам дозволено летіти над аеропортом Коупленда на висоті не менше 1000 метрів, бо у них там незначний трафік. Якось я злетів, і ми полетіли. А Двейн мав зв'язатися з диспетчером і вказати наш бортовий номер. Той чоловік запитав: «Брате Коупленд, ви в літаку?» Я відповів: «Так, сер, я тут». Він сказав: «Сподіваюсь, в служінні все гаразд».
Алілуя.
Оце так.
То був диспетчер. Я ніколи його не бачив, але я впізнав його голос.
Хвала Богу.
І ось ми говоримо про купол віри. У нього білий дах.
І дивлячись на нього, це захоплює подих. Бо це зробила віра.
Хвала Богу.
Алелуя.
Вся ця територія під одним куполом. Це схоже на величезний спортивний стадіон. Там великі лампи і яскраве освітлення. Це і є спортивний стадіон. Бо саме там ми отримуємо перемогу над дьяволом. Алілуя!
Так.
Хвала Богу.
Так.
Амінь.
Забираємо в нього своє в ім'я Ісуса.
Так. Так. Алелуя. Алелуя. Бог добрий.
Так, Він добрий.
Бог добрий. Кожна обітниця, яку Він коли-небудь давав вам, кожне слово, яке Він коли-небудь сказав вам чи промовив над вами, воля Божа завжди буде виконувати те, що Він вам пообіцяв.
Амінь. Амінь.
Зануртесь у Слово Боже. Зануртесь у те, що Він вам сказав. Будьте слухняними цьому, виконуйте волю Божу, і ви побачите, як будете процвітати.
Так.
Кажу вам, процвітання приходить до вас завдяки цьому служінню. Я знаю, я знаю це служіння, місію Кеннета Коупленда. Коли ми сіяли насіння у це служіння, то щоразу отримували урожай.
Щоразу.
Щоразу. Це хороша плідна земля, в яку ви можете сіяти.
Амінь.
І сьогодні я хочу підбадьорити вас як партнер цього служіння. Я хочу закликати вас посіяти своє насіння у землю. Робіть те, що Бог каже вам робити. Ви хочете бачити, як приходить процвітання? Ви хочете бачити, як Боже благословення приходить на ваше життя у всіх її сферах? Посійте насіння у землю. Ви дар давання. Бог дав вам все у вашому житті, щоб ви могли діяти на цьому рівні, як ніколи раніше. І ви побачите, що робитиме Бог.
Наповнене вірою мислення.
Наповнене вірою мислення.
Амінь.
Продовжуй.
У всьому, що я роблю.
І використай решту часу. Залишилось зовсім трохи. Я хочу, щоб ти приділив цьому більше часу.
Так. Знаєте, все, що ми робили у своєму житті, це шукали, куди можна посіяти насіння. І ми знайшли це місце. Є й інші місця, але це місце процвітання. Це місце повноти. І коли я кажу про процвітання, я маю на увазі Боже благословення у кожній сфері вашого життя, у дусі, душі і тілі. Коли ви сієте насіння у землю, ви відкриваєте вікно Божого благословення над вашим життям у сфері здоров'я, у сфері фінансів, у всьому, чого ви торкаєтесь. Рука Божа робитиме ваше життя успішним. Чому? Бо ви посіяли насіння у землю. Отець, я прошу прямо зараз, щоб кожне насіння, посіяне у це служіння, твоїми партнерами цього тижня, Господь, нехай воно принесе урожай, нехай воно принесе примноження у всі сфери їхнього життя.
В ім'я Ісуса. В ім'я Ісуса. Дякую, Господи. В ім'я Ісуса.
І я проголошую стократний урожай.
Алілуя.
Як ти зробив це для нас у вірі, Отець, це плідна земля, і Господь сьогодні, в який би час вони не дивились цю передачу, у всьому світі нехай процвітання, благословення і цілісність прийдуть у всі
Так, Господи. В ім'я Ісуса. Дякую, Господь.
Хвала Богу.
сфери їхнього життя в ім'я Ісуса.
Алілуя.
Амінь.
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 Ісус сказав про стократний врожай в 10 розділі Євангелія від Марка.
Так, так.
Амінь.
Хвала Богу!
Хвала Богу.
Алілуя.
І наш час вичерпано.
Так.
Ми повернемось до цього наступного тижня. І, можливо, ми звернемося до вашої книги. Кажу вам, вона мені дуже подобається. Віра тут на кожній сторінці.
Алілуя.
Амінь. Алілуя.
Дякую тобі, Господи. Ми повернемось за хвилину.
Вітаю вас, я Ларі Уоррен. Всі Божі обітниці завіту призначені робити вас успішними у всіх сферах вашого життя, у дусі, душі і тілі, фінансово і соціально. Ці обітниці гарантовані вам дорогоцінною кров'ю Ісуса. Ось чому ви можете бути абсолютно впевненими у тому, що Бог зробить те, що пообіцяв вам. Все, що вам потрібно робити, це вірити в те, що сказав Бог, і потім діяти відповідно з його обітницями, коли Він вестиме вас на те багате місце, яке Він для вас запланував. Одна з Божих обітниць завіту про ваше процвітання міститься у посланні до Галатів 6, 6, 8. Там говориться: «А хто навчається слова, ділись всяким добром з наставником. Не обманюйтесь, Бог не може бути осміяний. Що посіє людина, те й пожне. Хто сіє у плоть свою, від плоті пожне тління, а хто сіє у дух, від духа пожне життя вічне». У Царстві Божому процвітання приходить до вас через прості дії – сіяння і жнива.
Here is how God's economic system works.
Ось як діє Божа економічна система.
When you sow into the work of the ministry, you are partnering with God to reach the lost and build up the body of Christ through the preaching of the uncompromised Word of God.
Коли ви сієте в роботу служіння, ви стаєте партнером Бога у тому, щоб досягати загублених і збудовувати тіло Христа через проповідь безкомпромісного Слова Божого.
Because God is your covenant partner, He personally sees to it that you reap an abundant harvest for what you sow.
Оскільки Бог ваш партнер по завіту, Він особисто слідкує за тим, щоб ви зібрали рясний урожай того, що посіяли.
Today is Offering Day on the Believer's Believer, and we want to give you an opportunity to partner with God today by sowing into Kenneth Copeland Ministries.
Сьогодні на передачі «Переможний голос віруючого» День пожертвувань. І ми хочемо дати вам можливість стати партнером Бога, посіявши у місію Кеннета Коупленда. Кеннет і Глорія дякують вам за кожне посіяне вами насіння.
Kenneth and Gloria thank you for every seed you sow. Your offering is our point of contact to agree with you for your abundant harvest.
Ваші пожертвування – це наша точка контакту, щоб згодитись з вами про ваш рясний урожай.
You are helping us spread the good news that Jesus saves, heals, and delivers from the top of the world to the bottom and all the way around the middle on every available Let me pray over your seed that you're sowing today.
Ви допомагаєте нам розповсюджувати добру новину про те, що Ісус спасає, зціляє, визволяє у всьому світі, всіма досяжними засобами. Дозвольте мені помолитись за ваше насіння, яке ви сьогодні сієте. Отець, дякуємо Тобі за те, що Ти даєш нам насіння для сіяння, як Ти даєш нам хліб на поживу.
Father, thank you for serving us with seed to sow, as you served us with bread for our food.
І Ти примножуєш кожне посіяне нами насіння, примножуєш плоди нашої праведності, щоб ми були багатими на всяку щедрість.
And you're multiplying every seed we sow and increasing our fruits of righteousness, enriching us in everything to all bountifulness.
І ми дякуємо Тобі за це.
We thank you for it. Amen.
Амінь.
Ось як все це працює.
Так.
Це діє в Південній Африці, це діє в Північній Африці, це діє в Нігерії.
Так.
Всюди, де є люди. Віра діє.
Хвала Богу.
Алелуя.
Амінь.
До зустрічі наступного тижня. А ми, Кенет Коупленд, Андре і Дженні Рейберт, Це все ми. Я багато років неправильно вимовляв його прізвище, і він жодного разу не виправив мене. І всі наші
Так.
Так.
студенти, нагадуємо вам, будьте частиною хорошої церкви, церкви віри,
Амінь.
Алелуя.
церкви, де вірять Богу. І пам'ятайте, що Бог любить вас.
Так.
Так.
Ми любимо вас.
Ми любимо вас.
Так.
І Ісус
Ісус є
Є
є Господь.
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 Тому прославте Його і поклоніться Отцю в Його
Слава,
Алілуя.
ім'я.
слава, слава.
Дякую, Ісусе.
Дякуємо Тобі, Господи Ісусе.
Слава Богу.
Хвала Тобі.
Хвала Богу.
Алілуя!
Слава, алелуя.